Україна та Америка і надалі мають бути разом. Україна розраховує на збереження принципової американської підтримки. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з віце-президенткою США Камалою Гарріс на Мюнхенській конференції з питань безпеки. Камала Гарріс запевнила, що в США є лише один план А, який полягає в тому, аби підтримувати Україну усім, що їй необхідне.
Звичайно, ключове для нас питання зараз – це збереження принципової американської підтримки. Україна та усі наші воїни потребують та дуже очікують відповідного позитивного голосування щодо пакету підтримки. Я дякую кожному і кожній, хто усвідомлює, наскільки багато залежить від одного цього голосування.
Ми будемо продовжувати підтримувати ваші зусилля для отримання справедливого миру, миру на справедливих умовах.
To support your efforts to secure just and lasting peace. We will work to make sure Russia pays damages to Ukraine, and ultimately, we want to see Ukraine emerge from this war as a nation that is free, democratic, and independent.
Ми дотримуємося принципу, що Росія заплатить за те, що вона зробила, те, що вона скоїла, і ми побачимо Україну на виході з цієї війни як країну вільну, демократичну і незалежну.
Сили оборони України відійшли з Авдіївки через бездіяльність Конгресу США. Про це заявив американський лідер Джо Байден під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським. Його цитують на сайті Білого дому. За словами Байдена, українські війська були змушені економити боєприпаси через відсутність американської допомоги. Це призвело до перших помітних успіхів Росії за останні місяці. Байден вкотре закликав Конгрес терміново ухвалити законопроект про додаткове фінансування для України.